Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які кожен вечір намагаються донести до людей правду. Ви знаєте, можливо, я комусь надоїв зі словом «правда», воно надоїдає, тому що правда, вона річ важка. Ви знаєте, коли ти починаєш копатися в собі, ти багато бачиш того поганого, якого ти зробив в житті. І питання таке: або тобі легше забути погане, або не думати про погане, або згадати. Коли ти думаєш про те, що ти зробив не так, що те, що ти зробив погане в житті, у тебе починає боліти серце. Боліти серце, тому що роздуми про минуле, яке не вернеш, навіть якщо дуже хочеш це зробити, вони не приносять користі. Так? Ну, якось так. Але знаєте, є таке слово «правда», а Україна завжди пов'язана з правдою. Багато хто не думає, чому Україна, яку знищували усю її історію, до сих пір залита кров'ю, тисячами ріками крові українців, які загинули за Україну, до сих пір виживає. Знаєте чому? Тому що такі люди, як Ігор Швець, говорять правду. І я не говорю персонально, що я такий герой. Просто навожу приклад. Поки я говорю правду, поки люди мають надію. А коли буде панувати брехня, а брехня у нас зараз панує, коли панує на вулицях не Бог, а сатана, у нас на вулицях панує зараз сатана, тоді надії немає, від слова взагалі. Я хочу поздоровитись з паном сантехніком, з паном Юрієм Сокілом, з рідною дорогою Тетяною Тіщенко, з Володимиром Трилецьким, Сашою Спащенком, Аллою Саксон, залізничним транспортом, з Віктором Хімчуком і з модератором прямого стріму «Українські сокиряни» пане Светур. Радий, що ви на місці. Будемо працювати. Перед тим, як працювати, два традиційні прохання. Перше, підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. До речі, ви знаєте, 22 мільйона переглядів.
З вчорашнього вечора на сьогоднішній день перескочило на цифру 22 мільйона 7 тисяч переглядів, 007. YouTube канал Егор Кравцов подивилося на сьогоднішній день 22 мільйони 7 тисяч чоловік. 22 мільйони. Пів України подивилися YouTube канал Егор Кравцов. Звичайний YouTube канал в звичайній старій хатинки в місті Сокиряни Чернівецької області. У мене сьогодні маленьке свято, у вас маленьке свято. Свято того, що правду не зупиниш, не задушиш. Якось так. 54 57 08 25 13 71 89 78. З надією, що після цього стріму може хоч один раз заскавчить мій старенький телефон, покаже, що прийшов донат. Хотів сказати трагедію. Та ні, маленькою трагедією є те, що я викладаюся на стрімах на всі 100. Донати після вечірніх стрімів практично не йдуть. Звичайно, погано. Але ми ж працюємо не за гроші, так? За гроші в нас працюють начальники МСЕК, начальники ТЦК, за гроші у нас працюють чиновники, депутати, да, блатні приближені влади. Ігор Швець працює за ідею. Ну а хто з-за кордону? З Італії, з Германії, з Австралії, я знаю, з Антарктиди. Може, дикий там пінгвінів дресирує, так? По-українськи вчить говорити пінгвінів дикий. Присилайте донати по Western Union. Ігор Швець, профіль Facebook, дякую. Ну і до теми стріму. Ви знаєте, я не буду розповідати, що сьогодні робиться в Україні, в світі. Тому що позитивного практично немає. Немає нічого позитивного. Коротко скажу. На фронті те ж саме, наші відступають. Зеленський пообіцяв, що війна закінчиться в 2025 році, хоча уряд каже, що мобілізувати будуть десятки тисяч заброньованих, що броні повідміняють і що жінкам в наступні 2 роки прийдеться освоювати чоловічі професії, щоб заміняти чоловіків тут в тилу. Що це означає? Що незважаючи на байки, що Трамп принесе мир в Україну, да? А Зеленський сьогодні заявив, наш президент, що я зроблю все, щоб в 2025 році в Україні за мир.
Шляхом перемовин з Росією при посередництві США. Але з Україною ніхто не буде говорити з позиції сили, з Україною ніхто не буде говорити з позиції сідай та слухай. От що сказав президент Зеленський. А тут же заява уряду, що бронь буде знята практично з усіх заброньованих, і вони десятками тисяч підуть воювати. А українські жінки будуть опановувати що? Правильно, українські жінки будуть опановувати чоловічі спеціальності, тому що чоловіки підуть на фронт. Коротше кажучи, війна буде до 2027 року, тому що американські заводи навиробляли дуже багато зброї. Куди її, вибачте за слово таке, народне спихнути? Ну, правильно, спихнути в Україну. А зброя прийде за грубі гроші. Коротше кажучи, Україна должна США Європі як земля колгоспу, казали при Совєтському Союзі. Да? Ти должен як земля колгоспу. Да? Ну і от ми должні як земля колгоспу. Чим будемо розраховуватися? Будемо розраховуватися правильно, українською землею і її надрами. Ну що вам ще розказати? Бомблять наші міста, сьогодні знищували Одесу, Одеську область. Бомблять наше ППО, начебто справляється і начебто не справляється. Бомблять наші Росію. На Курщині росіяни йдуть в бездумні атаки, тому що їм сказали до інаугурації Трампа витіснити наші війська з Курщини. Дуже багато пропавших наших безвісті хлопців на Курському напрямку, на Донецькому напрямку. Коротше кажучи, війна. Але я скажу зараз, чому в Україні так все погано. От чому в Україні так все погано? Є причина і є наслідки. Ми забуваємо про причину. Коли, вибачте, будь ласка, коли ми починаємо говорити, що в Україні погано, ми забуваємо про причину. Причина в Україні – це влада. Ні. Я не буду говорити, не надійтеся про нашу владу зараз і не буду її критикувати. Навіть не надійтеся. І пана Есветура попрошу зразу ж блокувати людей, які говорять погано про нашу владу сьогоднішню, про президента і про те, що потрібно щось робити крайнє. Пане Светур, такі вислови прошу блокувати, тому що канал мій відстежується, і якщо ці вислови будуть на каналі, канал закриють. Тому я дуже прошу.
Про яку я владу говорю? Про охлократію. Ви знаєте, що таке охлократія? А ну напишіть, будь ласка, мені. Ви знаєте, я багато чого забув. От коли я говорю з розумними людьми, ті всі 4000 книг, які колись я читав, прокидаються в мене в голові. Тому що я живу в містечку Сокиряни, де, на превеликий жаль, людей начитаних, да, які читали книги, практично не лишилося. І мені немає з ким говорити. Реально, що таке охлократію? Причину треба шукати в собі. Пане Володимир, от якщо б в цьому стаканчику, да, був не чай, да, а північно-бесарабський добрий самогон, коли ти випиваєш на вечір, сосуди розширяються, і ти тоді починаєш шукати причину в собі. За чаєм ти не зможеш знайти причину в собі. Якось так. Що таке охлократія? Пані Олександра, поважаю, поговоріть зі мною. Обов'язково, пані Олександра. Месенджер, Ігор Швець, профіль Фейсбук. Зізвонюємося, говоримо скільки потрібно. Коротше кажучи, рідні дорогі, охлократія – це те, до чого привели Україну. Це влада натовпу. Ви скажете, у нас же нема влади народу, та ні, дорогі. Влада натовпу основана на інстинктах, а не на розумі. Я вам коротко, тому що якщо ви почнете розшифровувати слово охлократія, то там десь 5 смислів можна нарозшифрувати. Але саме коротше, йомко і розумно, охлократія – це влада натовпу, основана на інстинктах, а не на розумі. Проблема в тому, дорогі рідні, що нас з 1992 року вели до охлократії. Охлократія – це коли натовп не слухає розумних людей. Ви скажете, охлократія і демократія – це одне і те ж саме. Можливо, тому що в Афінах, да, древньогреческих Афінах теж була охлократія. Там був натовп, да, чернь афінська, натовп вибирав своїх вождів. Але ж Афіни ходили радитись до Діогена. Всі Афіни ходили до мудреця Діогена, який сидів в бочці. І він собі сидів, лежав в боці цілий день, до нього приходили радитись. До Діогена прийшов радитись сам Олександр Македонський. Так? Сократ, Діоген, Арістотель. Ну хто ще там? Да там дуже багато було мислителів. І ці мислителі направляли цей натовп, направляли цю афінську демократію. А у нас, скажіть, будь ласка, хто у нас мислитель в Україні? На даний момент фамілію одного мислителя напишіть.
Ну, хто у нас мислитель в Україні? Хто? Напишіть у нас мислителя в Україні, який рівний Діогену, Арістотелю. Ну, напишіть. Ой, Поворознюк у нас мислитель. Гордон чорношляпий мислитель. Льоша Арестович чорношляпий мислитель, да? Хто у нас ще мислитель? КГБшник Швець, який зрадив СССР і смертний вирок має, да? А зраднику віри нема, хоч він сім вишиванок зараз одягає. Хто у нас ще мислитель, да? Комаровський доктор мислитель. Ну хто у нас мислителі? Усі наші мислителі – це колишні бандоси, колишні ММНщики, колишні продавці чебуреків, як Арахамія, да? І колишні, незрозуміло все, як Безугла, да? Все. От у нас, я запитав, мислителі, да? Арестович мислитель. Правильно, Арестович мислитель. Чий він мислитель, Арестович? Коли я сказав мислителі в Древній Греції, так вони життя ж віддали за Древню Грецію. Вони ж думали про Древню Грецію, про Афіни. А Арестович що думає про українців, люди мої добрі? Пані Світлана, Арестович який мислитель? Чорношляпі, чорношляпі, чорношляпі мислителі. Мислителі з Раші. А Арестович, до вашого відома, кращий учень Дугіна. Він їхав з паном Корчинським колись до Дугіна, до лідера російського націоналізму. Сиділи в нього в Москві і вчилися. До Дугіна, лідера російського націоналізму. Де ви бачили українських мислителів? Скажіть, будь ласка. А Арестович перевзувається кожного дня. Правильно, сантехнік? Ну, так. Хто у нас мислитель? Нема мислителів. А у нас є влада українського натовпу, яка керується інстинктами звіриними, а не розумом. А для цього їх водили на концерти, так? А для цього цей натовп водили на концерти, де їм показували пошлятину, де їх робили скотами і роблять скотами. Подивіться на концерти, які зараз йдуть. Вони ж не виховують розум українців, вони показують все пошле і все скотське. А тепер пройдіться по вулицям наших міст, подивіться на нашу молодь. Що твориться? Цигарки, мати. Мати, цигарки, енергетик. І це наша молодь, яка підніме Україну. В кого перетворюють молодь українську? Правильно, в натовп, в табун скотів молодих з тваринними інстинктами.
Подивіться на їхні розмови. От я дивлюся на них, коли вони в огородженій школі. От в огородженій школі за огорожею вони ще нагадують якихось вихованих дітей. Коли вони виходять з фіртки школи, зразу мат. Зразу він ще з фіртки зробив крок, дитина перетворюється в іншу дитину. А підіть на стадіони, подивіться на цих діток. А подивіться, яка бійка була в Києві учора, да, яка бійка була в Києві. В центрі Києва там натовп дітей на натовп дітей, масова бійка. Розумієте, що губить Україну? Не треба шукати пуйла, не треба шукати поляків, румунів, угорців. Не треба їх шукати. Ми самі знищимо Україну, тому що ми перетворимося в натовп. Нас перетворили в натовп. А в натовп перетворювали ще з 1918 року, коли ЧК почало знищувати українську інтелігенцію. Закінчили знищувати її в 38-му, 37-му. Розстріли в урочищі Сандармох. Один російський діяч культурний винайшов в урочищі Сандармох масові розстріли політв'язнів. В тому числі там розстріляли 3-4 тисячі чоловік, цвіт української нації тодішньої, учених, культурних діячів і інших людей, грамотних, розумних. І їх розстріляли, тому що Ленін і Троцький розуміли, що потрібно розстріляти грамотних, розумних українців, а решту натовпом вони погонять. І так вони зробили. Згадайте Болбочана Петра Івановича, да? Петро Іванович Болбочан, штабс-капітан колишньої царської армії, кавалер двох георгіївських хрестів, поранений, контужений в окопах Першої світової. Він перший винайшов ідею великої української армії УНР. Він перший зробив два залізних полка, два залізних полка. І з цими двома залізними полками, які він організував з колишніх військових царської армії українців, він звільнив від німців і від більшовиків Крим у 18-му році. Розумний, знав 3 чи 4 мови. Справжній офіцер, кадровий. Хто його знищив? Особистий ворог Леніна і Троцького. Ленін і Троцький обіцяли за нього 50 тисяч рублів золотом. Хто його знищив? Чекісти, більшовики, його знищили свої.
Недоучка семінарист Симон Петлюра з катом, садистом, гвалтівником єврейських дівчат Чоботарем. Два придурка, які просрали Україну. Симон Петлюра і його поплічник, погромщик єврейський, гвалтівник єврейських дівчат Чоботар. Вони знищили найкращого військового українського тих часів Болбочана. І ще перед тим, як розстріляти, катували й довели до безумія. За що? За те, що він тільки був розумний. Розумних людей у нас ненавидять і знищують. І знищує український натовп насамперед. Знищують. От я на собі це все відчув. Я відчув це знищення ціле життя. Тільки за те, що я українець, я маю розум і думаю про Україну. Мене ціле життя знищують, так? І от я сижу, говорю правду, ризикую тим, що до мене ранком постукають, прийдуть і заарештують. І прошу донати. Все. А скільки міг я користі принести Україні? Скільки за своє життя не дали? А скільком таким, як я, не дали? Так я не корюся, я не ламаюся. Розумієте, з останніх сил в своєму старечому хворому тілі я не корюся, я тримаюся, я не тікаю. А скільки вбили, скільки заарештували, скільки закатували, скільки безвісті пропало, а скільки розумних повтікало з України. Скільки повтікало і тікає кожен день. Влада натовпу, охлократія. У натовпу завжди звірині інстинкти, по-російськи нізмінні інстинкти. Натовп ненавидить розумних людей. І це трагедія України, розумієте? Трагедія. Тому що в кожній державі є еліта. От як не крути, вибачте, будь ласка. Як не крути, я не принижую звичайних українців. Але завжди в усі часи в Україні була еліта. Еліта – це не злодії, як зараз. Да? От в моєму місті Сокиряни еліта – ті, хто накрав, награбував під час війни. Оце у нас українська еліта. А в Україні елітою були люди, які не думали за себе, за свою сім'ю, думали за Україну, за людей, за ту ж саму чернь натовп. За кого думав князь Святослав? Князь Святослав ішов у походи, їв з казанка з простим дружинником, спав поряд на землі з простим дружинником і рубався в перших лавах. Князь Володимир такий же самий.
Князь Ігор, його дружина княжна Ольга. Це люди, які не думали за себе, вони думали за Україну, за Україну, за те, щоб вона була великою державою. Часи козаччини, скажіть, будь ласка, хто думав за себе? Северин Наливайко, якого поляки жарили в Бикове. Северина Наливайко жарили в мідному Бикові в Варшаві, на великій площі. І поляки зробили в мідному бику такий отвір, щоб коли він кричав, був такий рев, як у бика на всю площу. Його жарили в Варшаві на медленному вогні, на повільному вогні, а Северин Наливайко навіть не кричав. Криштоф Косинський, Гуня, Трясило, Іван Підкова. Скільки українських полковників, сотників тих часів полягли, вони за себе думали, вони думали за Україну, оце еліта. Петро Конашевич Сагайдачний, який віддав все життя за Україну і за православну віру. Він думав за себе. Після своєї смерті він майже все майно заповідав українській церкві православній. Щоб відкривались духовні семінарії, щоб відкривали школи безкоштовні, де вчили дітей. Тому що Петро Конашевич Сагайдачний розумів, що потрібні грамотні люди Україні, які будуть робити еліту України, складати. Зіновій Богдан Хмельницький, який казав Івану Богуну: "Іване, так мало коло мене розумних людей. Тих, хто шаблею махають, слава Богу, є, а розумних, які дивляться наперед і бачать майбутнє України, дуже мало". Того й постарів так швидко Богдан Хмельницький, того він захворів і помер, того що в нього син Тимко, еліта, да, рідний син великого гетьмана всієї України, рубався в перших лавах і загинув в бою як простий козак. А він постарів від тих думок, посивів і помер від чого? Від думок за Україну, за вас. Важко, важко, дуже важко, тому що на даний момент у нас еліти немає. От знаєте, ми дожилися до того, що на даний момент у нас немає еліти. Назовіть еліту українську. Вся наша українська еліта убита, закатована, в спину вбита, закатована по тюрмах. І вся еліта наша лежить в могилах на кладовищах. Вся еліта.
яка могла підняти Україну. А нам на наступних виборах будуть підганяти таку еліту, як Притулу, як Чмута, як Стерненка, як Поворознюка, як інших лже-воїнів, лже-волонтерів і лже-патріотів. Тому що чорношляпі нас, українців, не лишуть. Тому що рашисти, да, їхні ідеологи не лишуть нас. Вони нам впарють своїх, вони вже їх готують на вибори. А українських патріотів фактично, еліти української патріоти немає. Одиниці є, але одиниці ці нічого не зроблять. На превеликий жаль. І я тверезо думаю, я тверезо по-російськи розмишляю. Якось так. Коротше кажучи, сумно. І я згадаю слова пані Ірини Фаріон. Ви знаєте, я неоднозначно відносився і відношусь до пані Ірини Фаріон. Але у неї є гарні слова. Український націоналіст повинен ходити в качалку і в бібліотеку. Процитую пані Ірини Фаріон. Український націоналіст повинен ходити в качалку і в бібліотеку. Якщо я говорю український націоналіст, то в мене є різниця між Іриною Фаріон, тому що на відміну від пані Ірини Фаріон я не розділяю Україну. Ви знаєте, це дуже важко, коли я намагаюсь з'єднати східняків і західняків, як кажуть у простому народі. Я розумію, що різні люди. Розумію, але ж ми українці. Люди, які живуть на Сході, люди живуть, які на Заході, повинні об'єднатися, незважаючи, що в нас є щось різне. Але ж ми українці. І ми повинні зрозуміти, якщо ми не об'єднаємося, якщо ми не створимо українську еліту, України не стане. Її вже нема. Її вже нема. Просто натовп, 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 український натовп, на превеликий жаль, народу немає, нації немає. Є просто натовп з інстинктами, який ненавидив все розумне. Все. І це все губить Україну. Це все погубить Україну, як сказав Мольфар Нечай. Тому що кожній державі потрібен вождь і потрібна еліта, яка своїм прикладом поведе за собою народ. Своїм прикладом поведе за собою народ, навіть якщо потрібно на смерть. В останній бій. Хто нас поведе в останній бій на смерть? Скажіть, фамілію напишіть. Хто у нас вождь? Що поведе на смерть в останній бій з лопатами, да, як казав Кулеба, да, з лопатами, да? Нема фамілії, ніхто нічого не пише. На цьому я закінчу стрім, рідні дорогі.
Дякую за стрім, дякую друзям в чаті. Чат я зараз буду читати, аналізувати. Дякую пану Есветуру за гарну, якісну роботу. 54 57 08 25 13 71 89 78. Дайте, не минайте. Пам'ятаєте, як Остап Бендер казав Кісі Вороб'яніну: "Кіса, хочете їсти?" Той каже: "Я голодний". А по-французьки знаєте? Той знає. Знаю трошки. А як я не їв 6 днів? Той каже: "Je ne mange pas 6 jours". Ну, от я вам кажу: je ne mange pas 6 jours. Нагодуйте мене і моїх п'ять котів і двох псів. Так, пожартували, але це не жарт. Хто зможе, допомагайте донатами. Спокійної ночі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! До нової зустрічі. Дякую.